Матінко Божа, вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до Твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить. Покровом своїм затули його, мамо, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку. Ти не полиш, спаси й сохрани солдата чи дівчину юну й відважну, і всіх, хто лишився у кігтях війни. Хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі: Матусю, прости, прости. Благаю, Маріє, покрий омофором, від кулі ворожої всіх бережи. Поглянь, люба мамо, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої орди.